Ми допомагаємо власникам інтернет-бізнесів і інтернет-магазинів активувати їх клієнтську базу. За допомогою Telegram-групи ми можемо прокачати вашу базу, яка у вас накопилася за роки праці. Як це працює? Ми створюємо для вас групу в Telegram, ви будете її власником, і ми додаємо в неї, завантажуємо вашу клієнтську базу. Тобто ті клієнти з вашої бази, які є в Telegram, будуть завантажені в вашу групу. І ви зможете публікувати свої новинки, свої оголошення. Особливо це працює для оптової торговлі, де оптовики з задоволенням і з маленьким коефіцієнтом відписки за вами спостерігають і ждуть від вас нових поставок та цін чи акційних пропозицій. Якщо у вас база маленька, ну, своя клієнтська база маленька, ми можемо вам надати таку послугу, як пошук та сканування цільової аудиторії, підбір її, і після чого її вже з вам завантажувати. Якщо ви спросите, а де ж ви берете базу цільової аудиторії, якщо в мене нема? Ми можемо сканувати Google карти за параметрами, ми можемо сканувати сайти за параметрами, з яких вибирати телефони і цільову аудиторію за деякими параметрами, і за цими параметрами вам вже їх додати як цільову аудиторію. Якщо вам така послуга потрібна, а я вважаю, що вона потрібна будь-якому бізнесу сучасному, тому що це один з найефективніших інструментів реклами, який зараз існує. Тому що ми займаємося і Google рекламою, і Facebook рекламою, да? Але коефіцієнт повернення рекламних вкладень саме класний, це поки що Telegram, і він поки що існує. Цю можливість Telegram може закрити завтра буквально, а, а може і через півроку. Тобто ми не знаємо, скільки така е, можливість буде існувати, тому е, я дуже рекомендую бізнесам е, задуматись над таким інструментом. Е, двадцять років в маркетинзі ми прекрасно розуміємо, як працює е, інструментарій маркетингу, як можливості є, потім їх нема. Так було з Viber, да, була можливість е, просувати бізнеси в Viber, і хто встиг, той отримав великі групи з великими обсягами охвату і так далі. Зараз така можливість поки що існує в Telegram. І не гайте часу, заказуйте і получайте збільшення продажів і більшу ефективність роботи з вашою клієнтською базою.